Менше судить станете, чи що? А? Як ви думаєте? От ви почули, що не, не треба ну, судити. Ви менше судити будете, як ви думаєте? Ви будете судити більше тепер. Чому? Ви почули заповідь. А сатана починає що? Сатана починає возбуждати нас до осудження. Чому? Тому що плоть продана гріху, да, і з плоті починає лізти. І щоб мати свободу, істинну свободу, то треба що? Протистояти цьому осуду. Тобто Слово Боже, воно з однієї сторони піднімає оцей весь якби мул, грязь з плоті твоєї, да? І вона лізе на душу, а ти маєш осознанно через душу, поступай по духу, по заповіді, протистояти цьому. І отак проходить істинна свобода. Контроль і що угодно. То ми тільки можемо потравитися там. Слово Боже треба полюбити, читати, і це саме краще очистить ваш, що? Лексику вашу, тобто розговорний ваш цей запас почистить, да? І буде він правильний. І будете знаходити слова, як виразити думку те чи інше. Іноді ми станемо на молитву і не знаємо, як двох слов зв'язати, так чи ні? Буває? Сказати би щось сказав, а не, не вмію виразити, да? Чому? Слово каже, візьміть молитовні слова. Де їх брати? <clears throat> Слово Боже читаєш коли. Ти береш молитовні слова. Іноді почитаєш Біблію, став, помолився, сам дивуєшся. Откуда беруться ці слова, да? Запасся їми. Тобто ти, ти коли читаєш, ти слово пропускаєш через душу, вкладаєш, складаєш його в серце своє. Тобто треба читати внятно, понятно і з часом зможеш і толкувати його, дасть Бог. Коли вникнеш в Слово Боже, углубишся, коли зрозумієш, про що говориться. Ти можеш пересказати, не судіть, і не судими будете, і проповідуєш. Да? Ти мені на практиці покажи, розкажи, як воно дійствує. Не суди і не судими будеш. Як воно практично? Контролювати треба. Ну і контролюйте. Ви не проконтролюєте. Бог контролює. Ложь. Бог нічого не контролював і не контролює. Пресвітер може контролювати, не має права контролювати. Бог не контролює, і я не маю вас права контролювати. А що я можу робити? Надзирати непринужденно. Надзирати і контролювати – це різні речі. Контролювати, значить не давати чоловіку вольно вибирати. Так чи ні?
Ну да.
Якщо я вас контролюю, я не даю вам право вибору, а Бог дає право вибору всякій людині. І балакають, не знаю, що балакають.
Бог все контролює. Один сказав, другі підхватили, чи модне слово якесь ну, зайшло в християнський світ і балакають, і самі не знають, що балакають. А за словами щось стоїть. Хто стоїть за словом?
Дух.
Дух, сила, яка стоїть. І якщо ми неправильне сповідання робимо словами, то факт, пізніше може підійти і дух. Але модне слово, прийняте, таке мені так часто, коли я там на якійсь речі говорю, ну нема такого слова, там, чи ще людину, ну, обличаю, людям не подобається це обличення. Ну, що ти таке будеш мене обличати? <laughs> Таке возмущення. Ну, людина не задумається про те, що її обличили, да? В неї сразу йде що? Возмущення. Вона возмущена, думає, що він такий? Хто це такий? Та якийсь там такий, непонятний який. Недавно покаявся. І вже, вже учить. Я пам'ятаю, колись покаявся, і там служитель один проповідував. І проповідує, каже, оце місце, де каже, дух, який в тобі, хай буде на мені вдвічі. А він проповідує, каже, дух, який на тобі, хай буде на мені вдвічі. Я підходжу до служителя і кажу, брат, ви неправильно говорите, в слові не так написано. А яка різниця? Що ти там починаєш тут? Лізеш, куди тобі не треба. Хто такий? Ніхто. Звати мене ніяк. Але читаю і бачу так. А коли говориться не так, ви превращаєте істину. Зовсім другий смисл міняється, зовсім друга проповідь буде. Вона не відповідає Слову Божому. І багато чого сразу не так буде. Чуєте? Говориш, говори, як слова Божі, як написано. Не додавай, не убавляй нічого від того. Люди невнимательно читають, невнимательно, потім так само і говорять. Допускають небрежность в служенні. І Слово Боже каже, не будьте небрежны. В чому небрежность? То, що я читаю там собі, та читаю быстро там, аби прочитати. Читай вдумчиво, читай, пропустив, щось відключило тебе, вертайся назад знову. Закладуй правильні основи в свій дух. Коли будеш говорити, не будеш говорити опрометчиво. Буває, неправильно заложиш, потім так і балакаєш. А мені кажуть, такого не написано. Та ні, я точно, я слово читав. Слухай, не пропильнував. Точно, не так написано. А я впевнений був, я кажу, та я Біблію читаю, та я впевнений, що правильно. Та такого нема. Не написано, дух, який на тобі, хай буде на мені вдвічі. Написано, дух, який в тобі, хай буде на мені вдвічі. Велика різниця.
Коли досліджуєш Писання, то велика різниця. І не все одно там яка різниця. Раз написано так, велика, якщо написано, що дєва зачала, то дєва зачала. Ну мені непонятно, як дєва може ну, зачати без чоловіка. Давай йдемо перекрутимо Слово Боже. Не треба, не понімаєш, не вміщається воно тобі, остав поки. Прийде час, зрозумієш, але говори, як написано. Не перекручуй Слово Боже. Значить, контроль, забудьте це слово. Немає його в Біблії. І використовувати слова. Люди люблять, може, якісь слова світу, нові слова, якісь, ну, брати в обіход. Не треба бути модним. Треба бути простим. Одному брату там все розказував, там такий брат образований, маючи освіти вищі, і він йому там почав об'ясняти якісь ситуації, його поставили вчителем, щоб він вчив, і він почав вчити і часто употребляв слова, які він, якими користувався в закладах, де він викладав. І один брат каже: брате, ви говоріть на понятній біблійній мові, яку ми споживаємо, щоб можна було зрозуміти, про що ви говорите, бо я не розумію ваших слів, научних всяких, модних слів, яких світ використовує. Говоріть на понятній мові. Він образився на того чоловіка, що йому зауваження зробив. Як ти не розумієш такого? Ну я не навчався вищих закладів, я простий чоловік. Я не научен цих наук. Це може, ну, серед науковців можете собі там употребляти ці слова, вони вас зрозуміють. Но в церкві, серед народу Божого, старайтеся употребляти слова, які відповідають Слову Божому. Не додавайте і не забирайте. Якщо проповідуєте чи говорите, старайтеся використовувати слова, які написані в Слові Божому. Якщо я і промахнуся десь і скажу не те слово, то не спіши вже судити, а скажи: Господи, от бачиш, він і сам помилки робить, так робить. Але поможи йому, Господи, щоб він і говорив, і робив так. І не будете судити, і осуджувати не будете при комусь. Але ми швидко фіксуємо ці речі, так чи ні? Якби що добре, а таке раз і бистренько воно і замічається, і ми, о, дивись, дивись, не так робить.
Вчора говорив, що так робити не можна, а сьогодні робить. Да, може бути. Але суд без милості, наказавши йому милості, милість превозноситься над судом. Помолись за нього. Попроси милості. Якщо він завтра третього дня повториться, то підійдеш в кротості, будучи свободним від нього, і скажеш йому: братику, так не написано. І коли він скаже, хто ти такий, то ти смиренно відійдеш і добре. І даси місце Господу дійствувати його совісті, щоб він що? Змінився. Якщо ні, то Господь його торкнеться, бо любить, да? І буде лежати на одрі хвороби, і буде думати, чого це я лежу, що це, за що це. І йому нагадається раз другий. Господь нагадає за то або за то. І треба покаятися, змінитися, або <clears throat> а хто він такий? Мало лежать, то можна ще й померти. Каже, багато з вас немощні, больні і помирають, тому що не розсуждають над тілом Христа. Не розсуждають над тим, що чують, що читають. Значить, контроль не проходить. Тоді що шукати треба? Ми можемо проконтролювати? Ні, ми не можемо проконтролювати. А що Слово Боже нам пропонує в таких, ну, що треба робити, щоб ми могли пропильнувати ці моменти? Що треба робити?
Пробувати в слові.
Правильно, написано, припоясав чресла ума чим? Істиною. Істина – це є Слово Боже. Значить, припоясання чресла ума, якщо ви читаєте Слово Боже, ви потрошки почнете, і ви не будете говорити ці слова проконтролірую, бо ти не проконтролюєш. І ти будеш говорити, ти будеш розуміти, треба просто читати Слово Боже, щоб ум твій був підперезаний начитаним словом, напітаним словом. То якщо ти напітаний твій дух, то коли ти будеш говорити від духа, то дух твій буде, не буде употребляти цих всяких слів, контроль і тому подібне. Вони не відповідають. Тому що це неправильно. Світ не пізнав Господа. Якби пізнав, би то не розп'яли. І коли ну, Пілат питає Христа, що є істина, він не розумів, що є істина. А істина перед ним стояла. Істина – це Бог. І Слово Боже – то є істина. І Дух Божий – то є істина. І якщо ми маємо Дух і хочемо жити по-Божому, то треба мати єднання з Божим Духом, з Його Словом.
І тоді в нас не буде ніякого непотрібного оце. Ви знаєте, скільки люди страдають. Я не можу, в мене нічого не вийде. Я втомилася. Бог не изнемогает, разум его не, он не утомляется, разум его не следим. То есть, що, що, що ти говориш? Людина, ти хочеш піднятися? Ти ніколи не піднімешся від того, що ти неправильне, неправильне сповідання в тебе в устах. Треба, значить, що? Читайте Слово Боже, научитесь говорити, научитесь розсуждати правильно. Іначе росту духовного у вас не буде. Ви будете употребляти ці слова, балакати і самі не знаєте, що балакаєте. Я не можу. От я з людьми спілкуюся, я говорю, слухай, ну скільки раз тобі говорити? Ну не говори це слово, я не можу. Я все можу, якщо Господь мене підкріпить. Я все можу в укріпляючому мене Ісусі Христі. Ну не говоріть цих слів, я не можу. Я все можу, Господь, якщо дасть мені сили, поможе мені, то що я не зможу? Щось є неможливе для Господа, га? Нема нічого. І якщо я в ньому, і Він в мені, то що для мене є неможливо, скажіть? Чого ми сповідуємо неправильні речі? Начніть говорити правильно, і життя почне мінятися. Дуже багато залежить від ісповідання. Про що балакаємо, те і маємо. Говоримо, в мене не вийде, я не знаю, я не вмію, там все. Такого нема. В Господі такого нема. Нема ніякого діла, яке Господь не міг би звершити через нас. Чуєте? Нема. Якщо Він захоче, Він зробить. А коли Він захоче?
Коли ми дамо.
Він же хотіння производить в нас по своєму благоволенню, да? Він же хоче цього, то якщо він це хоче, він це і звершить. Нам треба що? Просто повірити і начать говорити про ці речі, сповідувати. Все могу, в укріпляючому мене Ісусі Христі. Слава Богу. Для мене нема нічого неможливого, коли Господь дозволить, чи захоче звершити через мене, то Він звершить. І Він вершить. І Він робить. І ми є провідниками Його благодаті, Його істини. І ми робимо Його справи, а не свої. Учимося. Да, в нас багато ще недоліків всяких, але йде процес очищення. Через що йде очищення? Через освячення. А освячення – це освяти їх істиною, Слово Твоє істина.
І потрошки починається промивка наших плотських мозгів, преобразування наших мозгів. По чому? По духу, який даний нам, через Слово Боже йде преобразування ума. І Слово Боже каже, преобразуйтесь обновленням ума вашого. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре. Скарб. А зла людина з лихого скарбу серця свого виносить зле. Бо з повноти серця промовляють уста її. Да, наблюдайте, як ви слухаєте, і що? І пильнуйте за своїми устами. І каже, Господи, поклади ограду устам моїм, щоб мені що? Не грішити. Устами своїми. Ми устами можемо грішити? Да. Добра людина з доброго скарбу серця свого. Від ізбитка серця говорить уста. І сказав Каїн Авелю. Що він йому сказав? Що після цього забив його, да? Буває, ми скажемо, потім нас щось наповняє. Не те, що треба, ні? Сказав чоловіку недобре слово якесь. І наповнення після того пішло. Вже хочеться і вдарити, ні? Ти козел. І вже наповнення пішло. Я тобі сказав, і вже, вже, і вже готовий іти битися, да? Навчися говорити. Хай тебе Господь благословить. Після цього агресії не буде. Після цього наповнення не буде злим духом, а добрий дух тебе наповнить. І каже, вони сповнилися завісті, обіди, да? Ненависті, злоби. На кого? На Ісуса Христа. Вони так ревнували, так Богу хотіли догодити, що сина його забили. Щоб з нами такого не було. Ми читаємо Слово Боже, щоб ми не були такими людьми. Щоб ми старалися говорити добре, а не говорити лихого. Каже, добра людина із доброго скарбу серця винесе добре, і слово добре скаже, і полічить, і поможе, і все, а лиха лихе. Все недовольне, все робить, все в неї, і потім, потім щось говорить там. Козли. Я недавно був свідком там однієї ну, ситуації, там, видно, роботодатель, да, там і жінку, там вона їй говорить щось, якісь речі, і вона просто скільки раз тобі говорити, там, там то, то, постав там товар так, ти чи так, там вона їй там якби говорить, а то так обернувся, якраз проходжу, пошла ти. І матюжить їй. А та там говорить, не чує, а та так обернулася до неї спину, каже, пошла ти там, і матюжить її. Я так іду, ну, цю ситуацію проходячи, я розумію, Ну, як прикро, правда? Отак нам, коли нас обличають, таке происходить. А начальник від Бога, начальник є Божий слуга, да? І вона і правильні речі говорить. Тому що вона хоче, щоб діло йшло, щоб був прибуток, що то вона і каже, а їй аби відбути час. І вона її матюже посилає її там, да? І скаже, ти тільки людина, що ти робиш? Ну тобі правильні речі говорить, вона ще тебе пошле, правильно? Бо людина вже психане, зараз все кине, коротше, достали мене, ушла, куди пішла? Лучшу роботу не знайдеш. Бог не дасть. Гіршу знайдеш. Для того, щоб смирити тебе, поправити тебе, щоб ти вже перемінилася, щоб ти навчилася говорити добре, слухати людей. І тяжкими роботами Господь смиряв кого? Народ Божий в Єгипті. Тяжкими роботами. Каже, робимо як прокляте, а чого як? Бо входимо в це прокляття. А Господь каже, благословляйте, а не проклинайте. Говоріть добре, і вам буде добре. Оказується, навчитися говорити правильно. Коли навіть зле тобі приходить і навчитися все одно говорити хороше, це велика перемога над собою, і це обов'язково принесе людині благословіння. Благословіння прийде в дітях, внуках і правнуках. Як Бог дасть тобі дожити, побачити їх, ти побачиш, що вони будуть благословені тільки через те, що ти боровся і протистояв крові і плоті своєму плотському чоловіку, який проданий гріху. І поступав по духу, згідно Слова Божого, і навчився виносити добре свого скарбу сердечного. Добре. Говорити добре. Надо вчитися. Це не просто. Коли ми природу від своїх батьків прийняли яку лиху. <clears throat> Баба кляла, дід постійно роптав, не довозив там, мати так поступала, батько так поступав. Та я, а я як маю робити? Та і в мене воно по інерції те саме. Але ми прийшли до Христа, нам прощені гріхи раді імені Його, нам дана наука Господня через Слово Його, і учить нас Господь, як цьому протистояти, як боротися з цим, як щоб добре мені було в житті. Учися говорити добре. Бажай людям добре, коли, коли прилежить тобі зле, коли хочеться виматюкати їх. Скажи, Боже, я тобі дякую за цього роботодателя, мені так боляче, він правильні речі мені говорить, Господи, а моя натура не може сприймати цього. Поможи мені, Господи, Ти обіцяв не давати понад мої сили. Поможи, я молю і прошу, де поможе мені Господь чи ні? Поможе. А як я бу, і не те, що треба. І наповнення не те, що треба. Психанув, все кинув, ушов, я ухожу. Куда? Куда ти йдеш? На притони, в блуд, знов, знов блуд, бродить.
А ви мене обличаєте, ви мене б'єте словом, мені це не подобається, я хочу свободи, я хочу нормальне отношення. Буде. Це ж не просто б'ється, щоб забити. Це б'ється для того, щоб поправити. Научити правильно діяти, правильно говорити. І зараз воно тяжко, зато потім буде легко. Коли будете мати мир, спокій, коли будете просто вам все в руки йде, слава Богу. Ну що це, за що це мені? За те, що ти слухаєш Господа і стараєшся поступати так, як Він каже. Перемагаєш на себе всі свої неправильні речі і вчишся говорити добре. Коли? Коли вона там наставляє мене, а я тут а матюкаю її, да? То в цей момент треба що? Нам же треба міняти, нам треба протистояти, в цей момент треба її благословити. Що там бормочеш? Та я вас благословляю. Що, що? Ну, кажу, що правильно говорите все, а мені так тяжко, хочеться вас обматюкати, то я вас благословляю, щоб мені перемогти себе. Як ви так скажете щиро, правда? То вона буде ворогувати проти вас, чи вона буде думати, слухай, пару слів сказав, ну сказав то, що є, правда? А людині приємно буде це? Всю життя її клянуть, а тут хтось благословляє, і тут дивно, правда? Я йду по базару, купляю, кажу, хай вас Бог благословить. Там. Мене благословить, ту жіночку вчора благословили, в неї, вона все продала. Благословіть мене, говорю, то треба, щоб благословити, треба щось зробити добре. Каже, приготов мені кушання, де щоб благословила душа. Як я буду вас благословляти, якщо, ну, хоча Слово Боже нас учить, що благословляйте ворогів, да? Наші діти, мені діти зло роблять, і там жінка не давала, я говорю, діти, старайтесь робити добре батькам, щоб благословляли. Але батьки старайтеся все одно благословляти, хоча б вам робили недобре діти ваші, так чи ні? Написано? Благословляйте ворогів, благотворіть ненавидячим вас і все. Отак іде боротьба, отак іде переміна нашого життя, переміна характерів. Нам хочеться по щучьему велению, по моєму хотінню вже й зараз. Процес. Є процес, він запущен з моменту вашого покаяння. Поэтому жизнь ваша робиться доброю і солодкою не від того, що ви хочете, а від того, що ви робите. Якщо ви робите згідно Слова Божого, то все прийде в свій час. І не треба бігати і ганятися, вже там то, треба это, вот это, все. Дасть Бог і це все. Ну, якщо воно вдруг не виходить, остав його, не спіши жити. Спіши до Господа, спіши словом запастися. Зараз час. Ні, там все. Коли вже я отсюда піду, коли я вже буду на своїх хлібах, коли вже ти підеш і нічого не спієш. Ти духовно слабенький, твої ножки тоненькі, вітерок подує, ти зламаєшся.
І будеш знов лежати, хто б водички дав. І добре, якщо знайдеться кому перенести водички, якщо десь біля віруючих рядом, як поїхали і не було кому водички дати. На заробітки поїхали за кордон, а там церкви навіть нема. Взагалі в городі нема церкви, там в селі десь сидить теж. Нема віри, нема общення. Ну, телефон, дзвоню до вас, то добре, хоч подзвонити можна. То якщо подзвонить, а обично як впав, то вже і не дзвонить. Тільки каже, що там, так, каже, що там, що впав, вже там. І п'є, і те, вже там бомжує, яка ходить. Хіба ви для того тут приходите слухати Слово Боже? Чи ви на домах милосердя знаходитесь? Хіба для того? Ні. Для того, щоб ви йшли і плід приносили, і щоб ваш плід перебував в життя вічне. Для того ви тут. Якщо ви спішите десь швидше їхати, кудись щось робити, то я вам радив би не спішити. Бо написано, все, що не робить, спіє. Хто? Той, хто спішить до Господа.